А це вже на задньому двору. Це отаке калачик я оставила в горшку, щось він ось таке собі цвіте. Це хоч трохи одійшов, бо його закусали, загризли були. Це калачі, взагалі їх позрізала, а вони повиростали, ще й краще стали. Це алоє в нас росте. Ну, це і було тут. Алоє це, е, як його? Ну, ви поняли. Е, Рождественник. О, це вже Льоша покосив, то я бур'янець скидаю туди, вириваю. Оце горіх, ми так підрізали його добре. Бо з нього все одно толку мало, бо білки об'їдають. Оце гранат росте. Отам зараз покажу, піду. Так, оце ось отут огород починається. Оце щавель у нас такий. Петрушка, укроп сажу, щось укропу нема. Е, м'ята, ось, ось, і там ще під забором м'ята. Е, нагідки, ось дивіться, як буяються. В прошлому году був один кущик, і оце воно так розсіялось. Це помідори ось ростуть. Вже цвітуть хорошо. Скоро будуть. А це тут пусте місце. В кінці картошка, і там е, ці дині посходили. Але дині, опять же, ж, під, підгризає щось і все. А тут планую ж огірками засадити і перцем засадити. Так. Далі у нас лимон. Лимони ще висять, і лимон цвіте. Зараз покажу, як цвіте. І цвіте, і вже ростуть. І... А ось уже маленькі лимончики. Ось ось. Оце вже маленькі лимончики. Так. Це в нас слива. Слива вчепилась. Повинна бути. Ось отака вже. Так. А це роза. Це роза плетущая. Отака. Ой. Ой, пахне, цвіте этот. Ой, липой пахне. Цвіте лимон, а липой пахне. Це і тут кали, я тут трошки попідсаджувала, надо ще. Вон лимони треба пособирати, попадали. Це сирень у нас росте, бо вона тут в кущах була. А це вишенька. Не знаю, чи вишня, чи черешня, не знаю. Ну, вже цвіте. Ось рози.
Отакі. І он рози. Там, звісно, сложно мені добратися. Бур'ян. Ну, тут ще можна трохи досунутися, а там рози поросли і ніяк мені колиться. Ну нічого, я зроблю потихоньку все. Коротше, ото наше вікно там. Я зранку встаю, і отакий у мене красивий вид на backyard. Рози цвітуть, граната тут росте, теж почала цвісти. Красота, літо, тепло сьогодні. Вже, мабуть, градусів двадцять, а то й більше.